Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до вашої уваги дуже цікавий екземпляр, це Renault Grand Scenic третього покоління дві тисячі дванадцятого року випуску. А чим він цікавий? Цікавий тим, що він в комплектації Initiale Paris. один і шість дизель, сто тридцять кінських сил і сама-сама-сама максимальна комплектація. Весь в рідній фарбі і пробігу має всього-навсього двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Давайте пробіжимось по комплектації, розповімо, що в ньому є. До речі, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Е, Він-код е, на сайті можете побачити на нашому вінкар крапка ком. Ось внизу буде посилання на нього і на телеграм-канал. Е, Далі, далі, що вам ще розказати? Розкажемо по комплектації. Е, Він-код буде, можете перевірити по CarVertical, по офіційній базі, без питань. Парктроніки, легкосплавні дисочки, хромові накладочки, накладку, тобто табличку з надписом «Ініціаль Париж» я вам показав. Далі, парктроніки задні, є фаркоп, також є камера заднього руху, що буває взагалі рідко для дві тисячі дванадцятого року. Далі, заводське тонування і ще наголошу, він весь в рідній фарбі. Що ж, давайте перейдемо до салону, покажу, що у нас по салону, а салон у нас саме цікаве. Проходьте, покажу, що у нас тут і є. Почнемо з, кар... з дверних карт. Отделка у нас в шкірі, акустика у нас, звичайно, BOSE, склопідіймачі і передні, і задні, автоскладування дзеркал, підігріви дзеркал, регулювання дзеркал. Далі по сидінням. Сидіння — це у нас одне із самих цікавих. Є електропривід, підігріви і справжня шкіра. Це не кожзам, це шкіра. Кожзам може бути тільки на боковинках, верхушка у нас обов'язково шкіра та алькантара, комбінований салон. І зверніть увагу, до речі, на підголівники. Вживання підголівники.
Вони у нас регулюються, тобто ви можете собі виставити так, так, щоб голова не качалась. Навіть для пасажира це реально дуже крута тема. Такі підголівники у нас як в передніх сидіннях, так і задніх. Так, е- панорамний дах, люк, звичайний є, який відкривається вверх або від'їжджає повністю назад. Е- е- потім що у нас ще? Багатофункціональна мультимедія, TomTom, Life. Звичайний, на жаль, не сенсорний, в цих роках ще сенсору не були. Приборки у нас змінюються, змінюється розкладка приборної панелі. Як бачите, пробігу двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Далі є датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. До речі, воно чорного кольору, зазвичай вони в сірому. Е, також сенсор, сенсори утримання в полосі, система стоп-старт, І С Пі, двозонний клімат-контроль, електроручник, круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо. Е- підлокітник у нас, до речі, рухається на салазках, його можна подвинути. І в бардачок, великий-великий бардачок. Задні сидіння, зверніть увагу на підголівники, кожне сидіння. Да, я сяду назад, покажу, як воно у нас працює. Столики, чи вони потрібні, чи вони не потрібні, але вони тут є. Сидіння рухається на салазках, і кожне сидіння ми можемо окремо зложити і взагалі вийняти. Ось так от підняти або взагалі його прибрати. Цей синічок у нас йде на п'ять місць. Зараз перейдемо до багажника. На жаль, третього ряду сидінь у нас немає. А може і навпаки добре, тому що пол виходить рівний. І ще є, також є шторки. Панорамний дах. Панорама особливо буде прикольна для задніх пасажирів. Ходімо назад, покажемо, що у нас є в багажнику. Ляда е, в третьому поколінні пропонували тільки з механічним підняттям, тобто електроприводу, на жаль, немає. Шторка на місці, величезний-величезний багажник. Запаска, домкрат, все на місці. Транзити є, транзити будуть підв'язані до договору купівлі-продажу, тобто ви будете першим власником в Україні. Так, не можу попасти. Ви будете першим власником в Україні. І це великий плюс навіть для майбутнього продажу. Тобто машина ще не бігала по українським дорогам, тут її не топтали, скажімо так. Покажемо ще з цієї сторони, покажемо, що у нас є. В якому стані салон, взагалі зверніть увагу. І хочу наголосити, двісті двадцять вісім рідного, рідного пробігу. Це не тоді, коли сімсот тисяч із них скрутили в двісті або там сто п'ятдесят. Оригінальний підтверджений пробіг можете перевіряти по CarVertical, по офіційній базі без питань. Підігрів пасажирського сидіння також є.
В принципі, показали все. Е, Давайте ще тільки відкриємо капот, розкажемо про двигун. У нас е, один і шість D C I R дев'ять M, однотурбовий на сто тридцять кінських сил. Класний двигун. Е, Витрата палива буде така ж сама плюс-мінус, як і на півторашному дизелі, але один і шість ставився зазвичай на дорожчі е, версії. Чугунний блок циліндрів, цепний привід Г Р М, два розпредвала, шістнадцять клапанів, їде дуже добре в порівнянні з один і п'ять, який має е, сто десять кінських сил е, на сценіку. Що ж, цей автомобіль в наявності у нас на майданчику, чекає на ваші перегляди, любі перевірки без питань, ми тільки за, вибираєте сервіс, кажете, коли і куди під'їхати на пере-, на діагностику без питань. Він-код на сайті, знову ж таки повторюсь. Ну і можете, в принципі, приїхати і вже по місцю все перевірити, покататись, тест-драйви у нас безкоштовно і кава також. Що ж, буду чекати вас з гарним настроєм. З нас кава, покатушки на любих автомобілях у нас на майданчику. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.